Ну що ж, доброго дня всім, хто мене чує, і якщо ви бачите це, що зараз бачу я, тобто це поле стадіону Україна, це означає, що ви разом зараз зі мною станете свідками поєдинку, який в дев'яності роки можна було би назвати спокійно західноукраїнським дербі. Мене звати Михайло Коренев, сьогоднішній коментатор цього матчу, приймаюча сторона, і відповідно маємо багато замін по відношенню з стартовим складом в останньому офіційному матчі, про що ми сьогодні також поговоримо. Бачимо вже перший удар по воротах. Ді Франко перехоплює м'яч, віддає на лівий фланг. Проходять, проходять. Навіс немає нікого з гравців. Ну що ж, подача. Подача, удар по воротах. Браво, це був перший удар по воротах. Шукають партнерів. Ну що, проб'є. Йода. Удар по воротах занадто, занадто високо. Контракт з тернополянами. Розпочинається атака знову ж таки футбольного клубу «Карпати Львів» забиває. Є, є. Бачимо перший м'яч. один нуль. Наш матч продовжується. Дивимося за виконанням цього стандарту. Навісна передача на Гуцуляка і невдало. У нас знову Ді Франко. Передачу і знайшов, знайшов партнера. Ну що, буде, буде просто, чи буде удар? Що зробить? Це був, це був удар по нуль нічию, перепрошую, і один поєдинок вони програли. З м'ячем восьмий номер входить удар, удар по воротах. Довга передача. І що це з м'ячем восьмий номер тернопільської Ниви? Ні, втрачає, втрачає м'яч. Вказує на одинадцятиметровий. Надійно відбиває, але, але на добивання. Молодець, все ж таки, молодець Антон Задрейко взяв цей проходить. Ніхто абсолютно не заважає Папагія проходити та віддавати передачу. Карім Йода. Буде удар по воротах. Карім накручує кількох гравців, віддає Родріго Варгаса, і це м'яч у воротах! Браво! Браво, Родріго Варгас! Ось воно, два один. А я казав, що Родріго сьогодні зробив кілька невдалих передач, але тим не менше, він молодець, пристрілявся і забив цей м'яч. два один, два один, Карпати виходять вперед. Гуцуляк, удар, і браво! Браво, Олексій Гуцуляк! Забиває гарний м'яч, шукає партнера Мартін Онгла. Знову Варгас, знову Олексій Гуцуляк, буде простріл. Простріл Гуцуляка і удар по воротах, і це гол! Браво, браво і ще раз браво! Підопічні Фабрі Гонсалеса відправляться до Чернігова на матч проти Десни. Удар з дальньої відстані. Ох!
Друга намагається другу атаку поспіль організувати Тернопільська «Нива». Ну що, удар по воротах. Є Пушко, в обох потужні хороші удари. М'якушко пробиває. Не точно, не то перехоплюють його гравці тернопільської «Ниви». І що, буде удар по воротах? Можливо, це буде гол. І ні, не влучає. Не діє на Сергія М'якушка, такими прийомами не візьмеш. Мар'ян Швед розхитив візаві свого і удар Мар'яне дуже високо, дуже неточно. Основний час вже завершився. Арбітр додасть, звичайно, кілька хвилин. Ні, все. Фінальний свисток дає Олександр Кальонов. Матч завершився. Це був товариський поєдинок, де львівські «Карпати» приймали тернопільську «Ниву». Рахунок чотири один. Перемога львівських «Карпат».